Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
У 25-му турі прем'єр-ліги зустрічались між собою аутсайдери. Металіст проти Львова. Металіст йшов на 15-й позиції, Львів був останнім у чемпіонаті. І більше того, між командами була різниця в 6 очок, тому особливо Львову потрібно було обов'язково набирати максимум у цьому матчі. Бачимо склад, який обрав на цей поєдинок Анатолій Безсмертний. Те, що здивував тренер Львова оборонною лінією. Сімінін вийшов ліворуч, праворуч Сасовський. Центр поля, власне, був звичним для Львова. Но якщо говорити про Металіст, тут теж відбулася певна ротація. Мизюк вийшов на позиції правого захисника, нетипова позиція для оборонця харківської команди. У перший тайм поєдинку було дуже багато боротьби, дуже багато порушень правил. Якось за ось такими емоціями, за такими подіями футболісти Металіста і Львова забули, що вони, власне, вийшли грати у футбол. Бачимо перше зіткнення в центрі поля. Демченко спочатку невдало працював м'яч, потім віддав пас, але врізається в нього Алібеков і отримує жовту картку. Півзахисник Львова за своє порушення правил. Далі епізод вже на фланзі і знову жорстко Сімінін підкотився під суперника, потім так само два паралельні підкати. Дуже багато нефутбольних дій було у першому таймі. І от ще один фол, буквально за хвилину три максимально жорсткі епізоди. Жовту картку отримає Сергій Панасенко. Ось так відбувався перший тайм в Ужгороді, 24-та хвилина, а ми, в принципі, говоримо виключно про порушення правил і про те, що обидві команди не грали у футбол, а більше змагались один з одним. Ну, щось схоже на єдиноборство відбувалось на полі у першому таймі. Сімінін віддає пас неточний, Демченко прокидає м'яч собі на хід, не встигає за суперником Сімінін, відпасовує Демченко Прядуну. Прядун повертає на Демченка, хороша атака, розлога у Металіста, і Рибка не дуже вдало зіграв у цьому епізоді, намагався вибити м'яч кулаками на фланг, а вийшло так, що ледь не зрізав у власні ворота. Перша спроба загострити біля воріт Львова гравцями Металіста, і тут пощастило, що Рибка все ж таки на кутовий м'яч вибив. Далі спроба запресингувати від Львова, але Металіст впорався із тиском суперника, і знову Демченко розганяє атаку. І такий же епізод, що й на початку поєдинку відпустив м'яч Демченко, потім врізався в нього суперник. Бачимо, що довести справу до удару тут харків'янам не вдається, і вже вдруге за тайм Демченко на собі заробляє жовту картку. На цей раз Дитятьєв отримає попередження, центральний захисник Львова встигає віддати пас Демченку і далі врізається в нього суперник. Дуже схожий епізод до того, який відбувся на початку поєдинку, коли також Демченко заробив жовту. А тоді для Алібекова тут вже центральний захисник опинився на картці.
Далі знову спроба атакувати від Металіста. Панасенко класно розбирається з двома суперниками і вихід 4 в 2 у Металіста, але Панасенко вирішив бити сам, не віддавати передачу партнерам, хоча в набагато кращій позиції були інші гравці харківської команди. Ось тут Панасенко класно Никитюка прибрав, далі Сімінін теж проїхав повз, але завершення атаки дуже невдале від восьмого номера харків'ян. Останні секунди першого тайму. Знову спроба завантажити м'яч вперед. Панасенко намагався обіграти двох суперників, але м'яч відпустив. Спроба швидко відповісти своєю атакою від Львова. І тут ще один підкат. Знову фол. Цього разу вже харків'яни фолять. Порох не встигає за Бугаєм і просто зрізає нападника Львова. Таким бойовитим вийшов у нас перший тайм цього поєдинку. Багато карток, багато не дуже толерантної гри від гравців обох команд. Жовту картку Порох отримав, і далі моменти вже другого тайму цієї зустрічі. У перший епізод із Паті, епізод, де вимагали пенальті футболісти Львова, але чи справді влучив м'яч у руку гравцю Металіста, сказати насправді важко, тому що корпусом закривав епізод сам захисник харків'ян, але Іванов проігнорував цей момент. Прядун просить передачу, отримує пас до штрафного майданчика, обігрує голкіпера, віддає на Багачанського, але встигає Алібеков завадити, отримати м'яч півзахиснику Металіста. Прядун все зробив у цьому епізоді, обіграв Рибку, вже був відіграний голкіпер Львова, але далі останній пас на Алібекова не проходить у харків'ян і вдається тут відбитись. Кутовий на користь Металіста, не вдається пробити Пороху з першої спроби. Далі Прядун завдавав удару і знову апеляції до Іванова. Цього разу вже в інший бік просили пенальті харків'яни. Тут м'яч влучає в руку Сімініну. Дивимося ще раз за цим моментом. Сімінін якраз опускає руку і в неї влучає Прядун, але тут, власне, запитання, чи не м'яч знайшов руку у цьому епізоді, вже Сімінін навмисно не грав протиправно, втім, пенальті вирішив не призначати Іванов у цьому епізоді. Далі момент теж дуже цікавий, Єрмолов забирає м'яч, готується вибивати. Фолить проти нього Біляєв, намагався вибити м'яч, вискочив за межі штрафного майданчика Єрмолов, але Іванов фіксує фол саме з боку голкіпера Металіста і призначає штрафний удар на користь Львова. Але цим стандартом львів'яни не користуються. Алібеков пробиває у стінку. Далі ще один пас до штрафного. Дитятєв завдає удару, але опиняється в положенні поза грою захисник Львова.
Не встиг вийти з офсайду, як бачимо, Олексій Дитятьєв у цьому епізоді. Ще одна швидка атака. М'яч у штрафному. Простріл Кузика на дальню стійку, але заважає Корал пробити у цьому епізоді Максиму Грисю, який вривався до штрафного майданчика. Точний пас на Кузика, той втікає від Мизюка і віддає дуже зручний пас, але відзначаємо дії іспанського захисника, який у цій ситуації рятує, по суті, свою команду від гольового моменту, вибиває м'яч на кутовий. Наумець. Багачанський в дотик п'ятою грає на Прядуна. Прядун на дальній стійці бачить Картушова і віддає передачу саме туди, але не вдається замкнути точним ударом цю атаку Ігору Картушову. Не встигали за ним захисники, залишили одного у штрафному майданчику, але не забиває у цьому епізоді 11-й номер Металіста. Чудовий шанс харків'ян не використовують. Далі штрафний удар здалеку, Єрмолов відбиває перед собою. Спроба удару від Кузика, блокують захисники і Наумець вибиває м'яч подалі. Ще раз повтор епізоду з прямим ударом зі штрафного. Єрмолов вирішив все ж таки про всяк випадок відбити м'яч. Прядун відпасовує на фланг, 72-га хвилина, атака Металіста, подача напрямку Наумця, дістався таки до м'яча 10-й номер харків'ян, але не зміг пробити так, щоб мав проблеми у цьому епізоді Рибка. Чергове перехоплення, Богунов розпочинає атаку Львова. Бугай залишає м'яч, Біляєв, прекрасна позиція, але наскільки невдалий удар у цьому епізоді від Біляєва. Повів за собою Ралюченка, Бугай звільнив зону, звільнив простір для точного удару, але максимально невдало пробиває у цьому епізоді Біляєв. Ще одна атака від Львова, знову навіс до штрафного, ще одна спроба від Біляєва, відбирають у нього м'яч, Ралюченко відпасовує Наумцю, той одразу закидає вперед по флангу, підключає до атаки Картушова. Картушов, є два партнери у нього попереду, Наумець знаходить у штрафному Прядуна, і Прядун пробиває поміж ніг Рибці на 79-й хвилині. Металіст забиває. Дуже вдало зараз скористалися своєю контратакою харків'яни. Дивимося ще раз, як розпочалась ось ця результативна атака Металіста. Невдала спроба удару від Біляєва, одразу швидкий вихід з оборони, Наумець знаходить пасом Картушова на правому фланзі, той теж встигає оцінити ситуацію. Тут не встигають натомість опорники Львова повернутися, завадити Наумцю. Ну і Прядун вдало користується своїм шансом і забиває 9-й м'яч у цьому чемпіонаті для себе нападник харківського клубу. Чітко поміж ніг Рибці пробиває форвард Металіста. І наприкінці зустрічі саме підопічні Периця Огнєновича виходять вперед.
Все дуже чітко розіграно було у цій атаці. Далі ще одна спроба Металіста. Демченко б'є здалеку, але блокують його удар. Богунов розганяє контратаку, проходить суперника і чідомере стрибає ззаду. Ну, в динаміці здалося, що це фол. Тут щонайменше жовта картка має бути для Чідомери, але зараз подивимось повтор. І точно ви, друзі, зміните свою думку, тому що Чідомере чітко грає у м'яч, не порушує правила, але Іванов якраз от повівся на ось цей оманливе перше враження, тому що, здалось, фолив Чідомере і показав жовту картку йому арбітр. Але насправді чіткий підкат від футболіста харківської команди. 87-ма хвилина. Спроба Львова врятувати цей поєдинок. Ременяк з м'ячем на фланзі зміщується у центр і наважується на дальній удар. Непогано під стійку летів м'яч. Єрмолов відбиває перед собою. Ще раз на повторі удар за меж штрафного майданчика від футболіста Львова. Даниїл Єрмолов дістає м'яч із-під стійки і рятує Металіст. Вкидання до штрафного майданчика, відбиваються харків'яни. Остання хвилина основного часу. І знову Наумець розпочинає атаку, закидає на Прядуна, той стартує з центру поля, немає позаду захисників, вихід віч-на-віч для Прядуна, але який невдалий удар від нападника Металіста. Вже не вистачило сил на точне завершення цієї атаки нападнику харківської команди. Наумець так м'яко, дуже в темп закинув м'яч на чужу половину поля, але свій вихід віч-на-віч Прядун не реалізовує, не забиває у ворота Рибки. Остання компенсована хвилина, аж 6 хвилин додав Юрій Іванов до другого тайму. Ще одна атака Металіста. Самуель прокидає м'яч собі на фланг, відіграє суперника, знаходить у центрі Наумця. Наумець теж похитав свого опонента, вийшов на ударну позицію і наважився на удар за меж штрафного. Але м'яч пролітає повз ворота. Останні хвилини, моменти створювала саме команда Періци Огнєновича, як ми бачимо. Фавбет – спонсор показу, ну а Металіст здобуває мінімальну перемогу. Нарешті 17 турів без перемог. Ну, така була серія Металіста, але у цьому матчі команда Огнєновича виявилась сильнішою. Друзі, ну а ви не забувайте сканувати QR-код і допомагати нашим Збройним силам. Ми збираємо кошти спільно з фондом «Повернись живим» на Лігу аеророзвідки.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.